Дорогі брати і сестри, дорогі телеглядачі, минула неділя, яку ми переживали декілька днів тому, вона в церкві також називається неділею Доброго Пастиря, де ми чули теж Євангелію про Ісуса як пастиря. І цей тиждень після неділі Доброго Пастиря, коли ми і далі чуємо теж такі уривки Євангелії, де Ісус говорить про себе як про пастиря, а ми як, як вівці нашого пастиря. І цей тиждень також церква нас запрошує якось по-особливому молитися, молитися за, за покликаних і молитися також про нові покликання до, до священницького служіння, до богопосвяченого життя. Це є це, є це запрошення, яке керує до нас Господь, яке керує до нас через свою церкву. Особливо, власне, протягом цього тижня ми є запрошені до того, щоби, щоби пам'ятати в наших молитвах про покликання до служіння Господу. І сьогодні в Євангелії, власне, Ісус говорить про те, що мої вівці слухаються мого голосу, я їх знаю, і вони йдуть слідом за мною. Яким є цей голос Ісуса, якого, якого слухаємо? Як він звучить, цей голос? Коли ми думаємо про голос когось з наших близьких нам людей, можливо, чи батьків, чи друзів, знайомих, родичів, то навіть коли цієї людини немає біля нас, але ми пригадуємо, чи можемо собі пригадати, як цей голос звучить, який є голос цієї людини, а який же є голос Господа, якого, якого, як каже Ісус сьогодні, слухаються ті, хто є Його учнями, тобто вівці слухаються голосу доброго пастиря. Який же є цей голос нашого Господа? Напевно, цей голос, якого ми так не знаємо буквально, так, не можемо почути вухами нашими буквально, так як це чули його апостоли, так, дві тисячі років тому. Але цей голос, щоб його почути, то потрібно мати, власне, це, це відкрите серце, відкриті ці вуха нашої душі. Лише тоді ми здатні якби почути цей, цей голос Господа. І, може, в ньому не йдеться лише про якісь звуки, але перш за все, напевно, йдеться про, про цей спосіб, в який Господь говорить, про те, що Він говорить. Він, який промовляє до нас на різні способи, щоденно. Щоденно Бог до нас промовляє. Він промовляє до нас тоді, коли ми чуємо Писання, чуємо уривок з Біблії, особливо під час літургії, Може, можемо згадати якісь такі моменти, коли ми читали, наприклад, якийсь уривок з Біблії, або, можливо, чули під час святої меси чи в різних інших якихось обставинах. І якраз цей уривок якось нас так доторкнув, якраз він там якось по-особливому до нас промовив. Ми якось відчули, що це, що це до нас, що це про нас щось, що цей уривок, що ці слова, які ми зараз чуємо, це є про нас. Віримо, що Бог, власне, через це своє слово промовляє. Він, ми можемо чути Його голос, Він, Він промовляє до нас в моментах нашої особистої молитви також. Можливо, теж неодноразово ми під час молитви якось відчували в своєму серці, немовби якусь відповідь на ці питання, яких, яких ми шукали, або відчули, що Господь нас до чогось запрошує. Бог теж промовляє до нас через інших людей. Тоді, коли можемо досвідчувати якоїсь турботи зі сторони інших людей, поради, допомоги, любові, то можемо в цьому також побачити цей голос Бога, який до нас промовляє. Він до нас також промовляє через, через іншу людину. Бог промовляти може до нас теж через певний такий неспокій нашого серця. Тоді, коли наше серце є неспокійне, так, відчуває неспокій, що, що ми йдемо якоюсь недоброю дорогою, вибираємо щось, що, що суперечить цій нашій тотожності християнина, християн, немов би Господь, який через цей неспокій нашого серця, через таке наше сумління, яке є таким голосом нашої, нашого Господа в нашому, в нашій душі, Він немов би хоче нам сказати, ти, ти створений до чогось більшого, я тебе покликав до чогось більшого. Цей неспокій якось нас закликає до того, до того, щоб повертатися до Господа. Він може бути теж цим голосом Бога в нашій душі. Він може до нас промовляти через різні події нашого життя. Може промовляти до нас навіть і через біль, через якесь страждання, якого, може, досвідчуємо, але в якому можемо відчувати, що Бог нас не залишає, є присутній і може через це також, використовуючи навіть щось, що само в собі не є чимось добрим, але також і це може якось торкати, і Бог може використовувати якийсь інструмент, щоби до нас промовляти. Бог промовляє до нас в різний спосіб. Щоденно ми маємо цю можливість чути Його голос. Але щоб почути цей голос Бога, власне, так важливо теж мати ці відкриті вуха нашого, нашої душі, мати це відкрите серце.
перебувати в цьому стані такого, такої певної тиші, зупинитись, щоб почути цей голос Бога, мов би тишити себе, так як почути якусь, якусь гарну мелодію, яка дуже якась делікатна на перший погляд, але щоб її, її почути, потрібно, потрібно немов би, всі інші звуки відійти, чи від інших звуків, або стишити все те, що є якось навколо. Може оточувати нас в житті дуже багато різних звуків, галасів, голосів. Але серед цих голосів Господь теж запрошує нас, щоб ми були здатні почути цей такий єдиний найважливіший голос теж в нашому житті, голос нашого доброго пастиря, щоб цей голос чути і за цим голосом іти, так як каже Ісус сьогодні, що мої вівці мого голосу слухаються, я знаю їх, каже Господь, і вони слідують за мною, і я даю їм вічне життя. Амінь.